Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, з неділею вас. Я, бачите, кожного разу на в кінці літургії виходжу до вас і даю вам таку прекрасну обіцянку. Кажу, що Бог добрий і Він вас спасе і помилує. Тому приймайте це благословення, живіть із цим, надійтесь на Бога. Дозвольте вам буквально кілька слів сказати на сьогоднішній Євангеліє про любов до ворогів, тому що це така важлива і дуже актуальна сьогодні тема, яка і ці слова Євангелія про любов до ворогів, слова Христа, вони сьогодні бентежать дуже багатьох християн, віруючих людей. Знаєте, це все актуально в наших обставинах, тому що віруючі люди думають, ну як любити ворогів, от як з цим бути, що значить любити? А Господь наче так безумовно каже, будьте, каже, не будьте як грішники, оці, що каже, любите тих, хто і вас любить, а ви любі, любіть ворогів своїх і будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. І доходить, знаєте, інколи до якогось безглуздя такого, буває, дивишся, і як, ну, люди тривожаться через це, бо вони читають у Писанні, люби ворогів своїх, а тут якесь беззаконня страшне твориться, знаєте, вони вбивають нас, наших дітей, там, наших рідних і близьких, руйнують домівки, якісь, якісь творять, ну, не просто безчинство, а творять прям зло якесь, знаєте, от таке от сатанинське пекельне зло. А Господь каже, любіть ворогів своїх. І люди якось, дивишся, буває, намагаються наступити собі, знаєте, на душу, на горло, намагатись любити тих ворогів, знаєте, інколи доходить до, до того вже, ну, якоїсь навіть не, духовної не, неадекватності, коли люди вже не дозволяють собі зло назвати злом, бо, бо треба любити ворогів. І люди плутаються, розумієте, губляться у тих от якихось нерозумінні і цих навіть маніпуляціях, того, що насправді злі люди часто тим користуються, знаєте, от коли не хочуть осуджувати тих, хто творить зло, і вони нагадують оці слова Господні: люби ворогів своїх, типу, не суди їх, приймай їх і так далі. На що ти судиш, а ти подивись на себе. І всякі отакі от речі. Як нам це розуміти? Як, як на це дивитись? Тому що сьогодні церква нам от нагадала, і я вам зачитував ці слова Христові. Любіть ворогів своїх. Як із цим бути? Як нам ставитися до своїх ворогів? Знаєте, по-перше, ну, треба розуміти, що не те Господь має на увазі, що ми сьогодні бачимо у себе перед очами. Господь не каже, не називайте зло злом, дайте злу творитись. Насправді Господь не те має на увазі. Як це розуміти? Дивіться, як воно виходить. Ті люди, які намагаються любити ворогів у першу чергу, вони забувають і не бачать того, що відбувається у них перед очима. Вони не бачать тих людей, які страждають.
Не бачать тих людей, які гинуть, не бачать того беззаконня, яке твориться, не дозволяють собі судити це беззаконня, не дозволяють собі зло називати злом, того, що вони намагаються бути благочестивими, розумієте? Вони кажуть, Господь мені сказав любити ворогів, я буду старатись любити ворогів. А то, що от перед тобою відбувається, ти того не помічаєш, ти вже абстрагуєшся від того. Ти, це така насправді дуже фарисейська позиція, брати і сестри. То, що ти дбаєш про своє якесь благочестя, дуже формально насправді. Ти хочеш втекти від того, що відбувається в тебе на очах, ти хочеш забрати свої руки, щоб не замастити, знаєте, оці, ці обставини, оці тяжкі, тяжку біду, яка відбувається, ти кажеш, я не буду цього торкатись, це мене не стосується. Я буду старатись любити, бо я хочу бути святим і праведним. І такі люди, насправді, знаєте, згадайте оцю от притчу про милосердного самарянина. Коли Господь каже, що була побита людина при дорозі, яку там на якого розбійники напали, побили, і каже, ішли там, пам'ятаєте, йшов священник, ішов потім там диякон, там, ішли, і що вони зробили? Вони не потурбувались за того побитого ближнього. Вони йшли, бо вони поспішали в храм, вони йшли в Єрусалим, до храму. І вони мали звершувати свою службу, і вони туди поспішали на свою службу, і вони не побачили біду ближнього свого. І як Господь це? Господь судить їх, каже, так не треба. Господь ставить приклад того самарянина, який зупинився, залишив свої справи, не побоявся замастити свої руки, потратити свої сили на цього, на цього збідованого чоловіка, розумієте? І от, щоб не бути таким, тому що це така, я кажу, фарисейська позиція, коли ми спішимо в якесь благочестя і не бачимо того, що відбувається, знаєте. Це перший момент. А другий момент, слова Господні оці от, про любов до ворогів треба розглядати в контексті і священного писання, і християнської науки, і апостольського вчення. І у посланні, першому посланні до Тимофія, у посланні святого апостола Павла, є такі важливі слова. Він нагадує християнам, каже, що каже, якщо хто не турбується про своїх рідних і ближніх, рідних і ближніх, близьких, якщо хто, каже, не турбується про них, то, каже, він відпав від віри і він гірше за язичника. І святі отці пояснюють, кажуть, що чого так? Бо, каже, хтось зі святих, я вже не згадаю, чи Златоуст, чи хто, він так мудро тлумачить ці слова, він каже, бо є такі люди, які, знаєте, намагаються отак от вдаль десь дивитися туди, знаєте, бо так завжди вдалі завжди легше любити, знаєте, завжди десь там далеко. А тут, от, хто перед тобою, над, над ким треба, може, інколи нахилитись, знаєте, потратити свої сили, якісь зусилля, так любити важче. І він каже, коли люди шукають любити десь отам, от з якогось такого благочестя, знаєте, ворогів любити шукаємо, вони далеко, ми їх намагаємось любити. І хтось зі святих от каже, це, каже, марнославство, в тому любові немає, і благочестя ніякого немає. І апостол Павло внятно каже, якщо хто не турбується за своїх рідних і ближніх, То каже, він відпав від віри, і він гірше за язичника, тому що в тому любові немає, і благочестя в тому немає. Бо біля нас купа, купа людей, які потребують нашої уваги, які потребують наших зусиль, які потребують нашої любові, нашої турботи. І відбувається то беззаконня, знаєте, яке, яке відбувається, і про нього треба говорити, зло треба називати злом. І треба турбуватися за тих людей, які страждають від того зла. А серед християн інколи так буває, що вони того всього не бачать, умивають від того руки, бо вони хочуть бути дуже святими, благочестивими і любити десь отам от далеко ворогів своїх. Так не треба, брати і сестри. Треба турбуватись, бо любимо ворогів своїх, а того, хто ось тут перед нами, не бачимо, не любимо. І уявіть, як людям, які постраждали, ну, хтось там загинув, хтось скалічений, хтось втратив домівку або ще щось. І чує, коли до нього приходять християни і кажуть, а я люблю ворогів, або і ти ще люби ворогів. Да? Людина вже без, без уваги, ну як, як ця несправедливість може бути така в житті, у світі, що ми не помічаємо того, хто, хто має бути помічений в першу чергу. Тому ось так от знайте це, розумійте ці речі, і хай вам Бог помагає. І коли вам будуть так говорити, то ви зможете вже, може, якось і самі пояснити, як це всі треба, ці речі треба розуміти, зіславшись на святого апостола Павла. Всім вам Божої помочі, благословення у ваших справах, брати і сестри. Хай вам Бог помагає, сил вам на ваші будні і мудрості, і терпіння.